Наш наступний сюжет про сусідський терор. Ця історія шокувала всю редакцію телеканалу. Через поріг лише зі зброєю. І так вже 2 роки. Так молода родина з Черкас боронить своїх дітей від сусідських алабаїв. Це різновид вівчарок вагою до 70 кілограмів. Від двох десятків велетенських псів їх відділяє лише паркан, який собаки із легкістю перестрибують. Про все у подробицях розкаже Вікторія Хамаза.
Електрошокер, отпугиватель собак, травматичний пістолет.
Цей арсенал зброї Юрій бере з собою, щоб захистити родину. Та не на вулиці, а у власному дворі.
Там стоїть дитина знизу, ось сусідка кричить моєму чоловіку, що вона собак не прибере і що ми повинні дістатися до своєї стоянки летючи.
Це відео з камери нагляду. Їх подружжя встановило 2 роки тому. Відтоді щодня фіксує у сусідському дворі справжню собачу вакханалію. Зо два десятки агресивних псів безконтрольно гуляють по двору. І так цілодобово, каже Анастасія.
Дуже люблять їх вигулювати о 2-й годині ночі. Бо в мене син просинається, в мене дочка безконтрольно розмножуються, вони порушують вимоги вигулу їх, вони без намордників, без повідків. Три дорослих людини, вони на нас вже нападали. Вже тричі чоловіка мого побили, сусідка кричала на весь двір, що вона мені зробить аборт прямо в дворі.
Щоб потрапити на двір та назад до оселі, Анастасія з двома дітьми щодня вимушена проходити повз некерованих псів та їхніх господарів. Сусіди відкрито погрожують подружжю фізичною розправою. Нині роблять все, щоб вижити їх із дому.
Кажуть, що ми вже одну сім'ю безпалових вижили, ви слідуючи на черзі, ви тут жити не будете. І вони дійсно роблять все для того, щоб ми тут не жили. Вони нам підливають нечистоти під фіртку, вони зрізають нам наші камери відеонагляду, зривають нам фонарі освітлення.
Розбивають постійно вікна, вискакують. Всю ніч гавкають, цілий день виють.
А от пані Валентина ділить з горе сусідами хату. Жінка не має спокою ні вдень, ні вночі. Цілодобово за стінами виють собаки. Час від часу від відчаю пси вибивають вікна, каже жінка, та тікають до дитячого парку.
Вони вискакують і біжать до парка, вилітають в дитячий парк і там ганяють по всьому парку. Уже два случаї таких було. Хата ходить ходуном. У неї з тої сторони їх 15 штук і тут дві. Вонь стоїть коло забора невиносима літом.
А от пана Олега горе сусіди вижили з власної оселі. Опісля перетворили її на велику будку, каже чоловік. Він не може потрапити до законного житла більше 2 років. Через це вимушений винаймати квартиру.
Там таке робиться за цих собак, що як попасти, ну нереально попасти в хату. Стіни одійшли отак от, хата валиться. Із-за цих собак розвелися отакі пацюки, в хату зайти невозможно.
Крім агресивних собак, життя людей робить нестерпним постійний сморід. Через відсутність каналізації всі нечистоти горе-сусіди виливають просто під будинок. Від того, кажуть люди, почав руйнуватися фундамент. Та до цього власникам собак немає діла.
Така кількість собак в одному дворі – це справжнє знущання не лише над людьми, а й над тваринами, каже зоозахисниця Олена Литвинова. Їхні господарі порушують всі санітарно-гігієнічні та просторові норми утримання чотирилапих. Розводити таку кількість собак можна лише якщо є відповідна ліцензія, каже зоозахисниця.
То есть должен быть механизм еще действия этого закона. Какой-то орган имеет право проверять соответствие условий реальных тем, которые прописаны в лицензии, когда человек ее приобрел. Тогда мы просто избавимся от этой проблемы.
Допомогти вирішити сусідський конфлікт намагаються і правоохоронці, каже головний міліціант області Владислав Пустовар.
Розслідується два кримінальних провадження. По одному із цих проваджень є судова перспектива, там вручена підозра, і найближчим часом це провадження буде направлено до суду. Розглядаємо питання щодо судової заборони на тримання такої кількості собак.
Начальник Пустовар нам обіцяє, що ця справа буде доведена до суду, а в цей час нам справу цю закривають. Сам слідчий Кривов'яз нам дає рекомендацію, щоб ми знайшли собі іншого слідчого, що в нього немає часу, що в нього немає бажання.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.